Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор на штанзі від компанії ARS сто вісімдесят ел ар два один. Це секатор на штанзі з загальною довжиною два і один метра. Голова в нього є більш посилена порівняно з молодшими моделями. Він дозволяє обрізати діаметр до двадцяти двох міліметрів. Як бачимо, як і контрлезо, так і лезо є більшого розміру порівняно з молодшими моделями. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. При загальній довжині два і один метра він дозволяє обрізати гілки над собою навіть одною рукою. Загальна вага його всього дев'ятсот п'ятдесят грамів, тому підняти його над головою і обрізати гілку навіть одною рукою є цілком просто. Лезо і контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі і вкрите хромом. Хром захищає ці елементи від корозії. Як бачимо, контрлезо має приямок для очистки леза від бруду і соку. Контрлезо має досить специфічну форму, і от бачимо, в цій частині є спеціальне посилення. Також контрлезо має гак, який дозволяє знімати гілки, якщо ті зависнуть десь на дереві. На внутрішній частині леза є теж приямок, який дозволяє трошки легше цьому лезу врізатися в гілку. Основна частина цього секатора – це є от така алюмінієва штанга, всередині якої розміщений шток, який виконує власне роботу по передачі зусилля між лезом і руків'ям. Цікаво, що голова цього секатора нахилена відносно осі штанги трошечки на бік. Цей кут складає приблизно двадцять п'ять-тридцять градусів. Це дозволяє, обертаючи голову, підійти і виконати обрізку під різними кутами до дерева. З протилежного боку штанги є руків'я ось такого пістолетного вигляду. На самій штанзі є резинова накладка, яка дозволяє утримувати її іншою рукою. Цікаво, що сама штанга обертається в руків'ї більше ніж на сто вісімдесят градусів. Відповідно, не міняючи положення рук, ми можемо спокійно розвернути голову секатора в таке положення, як нам зручно. Руків'я секатора є досить масивне, виконане воно з алюмінію. Цей секатор порівняно з молодшими моделями пристосований для більш важкої роботи, відповідно, ці всі елементи в нього теж більш масивні і більш надійні. Верхнє руків'я для більш комфортної роботи і кращого утримання покрите шершавим таким пластиком, він зовсім не буде вислизати, коли ви працюєте. Також на нижньому руків'ї ми маємо теж резинову накладку, яка робить роботу більш комфортною. Всередині ручок ми бачимо два амортизатори, які пом'якшують удар під час закриття секатора. З лівого боку секатора є замок, який має декілька положень. Положення, в якому він закриває ручки, положення, в якому відкриті ручки повністю, і серединка, коли руків'я розкривається, але наполовину, відповідно, якщо нам потрібно обрізати гілки невеликого діаметру, в такому половинному положенні нам швидше і комфортніше буде працювати. З конструкцією секатора ми розібрались, тепер давайте обріжемо декілька гілок. Над нами тут є гілочка, ось десь сантиметр завтовшки, обріжемо її. Ну і обріжемо гілочку максимального діаметру, на який він здатен.
Придбати секатор на штанзі ARS сто вісімдесят L R два один ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!